Доброго всім здоров'я! Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події та просто про події життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкриття, що трапилося на минулому тижні. Власне, нарколабораторії з щомісячним прибутком у понад двадцять мільйонів гривень викрили оперативники на Тернопільщині. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю у Тернопільській області спільно з іншими поліцейськими підрозділами, в тому числі і спецпідрозділами, під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури викрили злочинну організацію, які виготовляли та продавали наркотичні речовини практично на території всієї України. Також налагодили вони канал збуту в одну із країн Європи. Деталі цього гучного викриття дивимось далі у нашому сюжеті.
Понад п'ятсот кілограм прекурсорів, з яких можна було б виготовити близько мільйона доз психотропних речовин, вилучили оперативники Тернопільщини в злочинної організації. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно зі слідчими, кіберполіцією, працівниками кримінального аналізу під процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили осіб, які виготовляли та продавали заборонені речовини на території всієї України. Налагодили вони й канал збуту в країни Європи. Психотропні речовини, П В П, амфетамін, мефедрон – усі ці засоби можна було придбати через інтернет-магазин та в застосунку Telegram. У ході досудового розслідування стало відомо, що до злочинної організації входило шестеро осіб. Організували бізнес двоє уродженців Хмельницької області. Помічники взяли чотирьох людей та облаштували лабораторії. Кожен учасник виконував конкретні завдання. Організатори відповідали за закупку сировини, двоє людей з навичками у хімічній галузі виготовляли наркотики, нарколабораторії працювали без вихідних. Час від часу вони міняли місце розташування, аби не викликати підозр, організатори винаймали приміщення, віддалені від населених пунктів.
Учасники злочинної організації виготовляли і збували близько сорока кілограмів готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі двадцяти мільйонів гривень щомісяця.
Аби закладки не впадали в око, вони їх заливали цементом і маскували під камінці. Працівники поліції за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корд» провели на території п'яти областей одночасно тридцять чотири обшуки й вилучили товари та обладнання на понад шість мільйонів гривень.
Усіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри.
Їм усім оголосили підозру згідно з п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Частина четверта статті двадцять восьмої, частина третя статті триста п'ятої, частина третя статті триста сьомої, частина третя статті триста одинадцятої та частина перша та друга двісті п'ятдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває розслідування.
Далі у нашій програмі розкажемо про ще один безпековий проект. У селі Новостав Шумської громади запрацювала ще одна поліцейська станція. Тут до виконання своїх службових обов'язків приступив поліцейський офіцер громади Володимир Шмигель, котрий буде обслуговувати на території дев'ять навколишніх сіл із населенням понад п'ять тисяч осіб. Хто був на відкритті станції і про що говорили, розкажемо далі.
У рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» відбулося відкриття ще однієї поліцейської станції на території Тернопільської області. За сприяння місцевої громади запрацював поліцейський пункт у селі Новостав, що на Шумщині. Начальник головного управління Національної поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко подякував керівництву громади за розуміння та підтримку і запевнив, що така співпраця насамперед сприяє безпеці людей. Бо поки захисники боронять нашу країну в зоні активних бойових дій, поліція має дбати про спокій на місцях.
Сьогодні ми вітаємо Шумщину, що отримує свого поліцейського офіцера громади. Дякую за співпрацю, що допомогли облаштувати і забезпечити належні умови для роботи поліцейського.
Голова Шумської громади Вадим Боярський вдячний, що поліція дбає про безпеку не лише великих населених пунктів, а й невеличких сіл. А це, на його думку, важливий крок у сприянні забезпечення правопорядку та безпеки.
Дуже такий ефективний куст, який зараз тут дає змогу комунікувати по, по цих селах, які наближені іменно до села Новостав.
Приміщення поліцейської станції стало місцем постійної дислокації поліцейського офіцера громади Володимира Шмигеля, котрий до виконання своїх службових обов'язків приступив наприкінці листопада минулого року, а до цього працював дільничним офіцером у Шумській громаді.
Змінилося те, що я більше часу можу проводити на території громади, більше уваги можу приділяти проблемам, які є в людей, більше уваги можу приділяти тому, щоб елементарні профілактичні бесіди в школах, я думаю, що дають більше результату, як складені адміністративні протоколи в майбутньому.
Територія обслуговування поліцейського офіцера громади – це дев'ять навколишніх сіл із населенням понад п'ять тисяч осіб. Для службового користування офіцер громади вже має у розпорядженні авто, придбане за кошти Національної поліції.
Далі у нашій програмі розкажемо про справи чотирилапих помічників поліцейських. Власне, службових собак Тернопільського кінологічного центру оглянули працівники першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Під час огляду особливу увагу ветеринари приділили службовим собакам, які спільно з працівниками поліції несуть службу на деокупованих територіях.
Службові собаки є невід'ємною частиною поліцейських кінологів під час виконання завдань за призначенням. Профілактичний огляд вихованців кінологічного центру поліції Тернопільщини провели співробітники першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Як розповів начальник шпиталю Кирило Чумаков, заклад розпочав роботу дві тисячі сімнадцятого року. Допомогу тваринам надають кваліфіковані ветеринари, проводять оперативне втручання, працює стаціонар. Він зауважив, що після огляду службових собак тернопільських поліцейських у нього залишилось лише позитивне враження.
Рідко попадається такий кінологічний центр, коли Ветеринарний лікар посміхається, завжди маса роботи, операція, там одна вольєр, другий вольєр, там третій, там якийсь панкреатит. Ми обійшли кожен вольєр, і в мене осталось настільки позитивне враження.
Під час огляду особливу увагу ветеринари приділяли службовим собакам, які спільно з працівниками поліції несуть службу на деокупованих територіях. Інспектор Андрій Заєць разом із чотирилапим другом нещодавно повернувся із Донецької області. Поліцейський згадує, як собака врятував йому життя.
Ми гуляли з собакою, і вона почула, що щось відбувається не так, і буквально там за деякий час почався артобстріл. Ми як одне ціле працюємо, робота кінолога тільки з собакою. Любити собаку, вона віддається тобі як востаннє, і так само хоче до себе тої самої поваги, ласки.
Інспектор-кінолог Наталія Мазур познайомила присутніх із собакою Ельзою, яка допомагає їй у пошуку вибухових речовин.
Такий ветеринарний огляд є дуже важливим, тому що службові собаки мають мати відмінне здоров'я, адже вони не будуть виконувати свої функції, якщо у них буде погане здоров'я, той самий нюх чи якісь розлади травлення. Це все необхідно підтримувати в порядку.
І далі мова йтиме про безпеку на водоймах. Власне, ювенальні поліцейські та рятувальники застерегли школярів про небезпеку замерзлих водойм. З метою недопущення нещасних випадків на замерзлих водоймах ювенальні поліцейські спільно з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій у Тернополі на березі ставу обговорили з дітьми правила безпечної поведінки. Як це виглядало, дивимось далі у нашому сюжеті.
Незважаючи на потенційну небезпеку, дорослі та діти проводять прогулянки по кризі. Проте потрібно пам'ятати, що існує загроза життю та здоров'ю.
У зимовий період часу найбільш актуальною темою є власна безпека під час перебування на кризі. Саме на таку тему спілкувалися рятувальники і ювенальні поліцейські разом із дітьми.
Під час роз'яснювальної бесіди рятувальники та правоохоронці розповіли про порядок дій у разі виникнення надзвичайної ситуації на замерзлих водоймах та як врятуватися, якщо уникнути небезпеки не вдалося.
З ополонки ніколи не можна вибратися з звичайним методом, як то говориться, як з ями. Потрібно навпаки методом виваження власного тіла на лід. Потрібно руки розчахнути якомога ширше, пробувати тіло висувати потихеньку, щоб ти відчував, що якась є ззаді опора.
Я вважаю, що це ну надзвичайно необхідна інформація, адже ми всі часто гуляємо біля озера і виникає бажання вийти на кригу. І необхідно знати, як захистити себе, як допомогти іншим від якоїсь небезпеки.
Ювенальні поліцейські застерігають жителів області бути більш обачними та не виходити на кригу. Нагадайте дітям правила безпечної поведінки на замерзлих водоймах. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам спокою, добра, злагоди, добробуту, будьте здорові, якнайшвидшої нам всім перемоги і до зустрічі на наступному тижні.